Небезпекою.
От дурень. Але інтуїція в нього те, що треба.
Що сказав?
Ну, на цей раз його тупість мене врятувала. Кажу, що мені набридло сперечатись з дурнем.
Хто б казав? Схоже, тобі ще мало дісталось. Давай розберемось раз і назавжди.
Давай, давай. Та досить вам, хлопці, мир.
Шиноа, це було... Так, вони скористались особливими вміннями, якими раніше не могли. І не забувай про те, що Йоїчі зумів викликати свого демона навіть без тренувань. А де підполковник Гурен їх знайшов? Гей, і що це в біса означає? Як сама бачиш, хтось видалив інформацію про їх минуле. Під цим хтось ти маєш на увазі... Думаю, це був підполковник Гурен. Він і справді планує виступити проти командування. Якби все було так просто, я б так не хвилювалася, але що? Експерименти над людьми? І ця війна з вампірами? В мене таке відчуття, що от-от станеться щось жахливе.
Далі буде.
Перекладено та озвучено QAM Project не для комерційного використання. Над серією працювали переклад Мукро. Ролі озвучували Чуї, Діован та Артемко. Роботи зі звуком Чуї. До нових зустрічей та залишайтесь із нами. Ми повертаємо. Далі, в останньому Серафимі. Прагнення імперської демонічної армії. Реліз не для комерційного використання! У-у!
Приведи Гурена. Останній Серафим. 15-та серія.